Сьогодні в нас дев'ятнадцяте квітня, ми за містом, це Хмельниччина. Розвиток дерев такий, ніби вже середина травня. В місті яблуні зацвіли ще тиждень назад, тут тільки зараз зацвітають. От, дерева фактично не обрізались, приростів немає на цій яблуні, цвіту дуже багато. І те, що дерево зараз цвіте, це ніяк не перешкоджає нам зробити зараз йому обрізку. Тут є молодші дерева, вони так само вже без приростів. Є старі яблуні, теж відмираючі, без приростів. Всі ці дерева потрібно омолоджувати, вирізати це все сухе, шукати більш-менш молодші гілки, переводити їх на них. І нічого страшного, що дерево розпустилось, зацвіло. Це не є для нього проблема. Краще цю обрізку зробити зараз, ніж чекати ще цілий рік. Дерево буде відновлюватися вже в цьому році, якщо зараз його обрізати. Все, дерева обрізали. Ось такі вони мають вигляд після обрізки омолоджуючої. Половина приблизно крони видалена. Підняті оці низа максимально, щоб не було того плакучого. Дещо понизили верхівки. На землі стільки цвіту, але це нормально, це нормування. Ось такий вийшов садочок.
Ось там омолодили взагалі стару яблуню. Вона була і висока дуже, ось ця, і дуже така вся плакуча донизу. Там були сильно пошкоджені гілки. От то все видалилось. В принципі, гарно омолодилась яблунька. Дерева ці майже ніколи ніхто тут нічого не різав, їх ніхто не формував. Так що це була фактично їхня перша обрізка і перше формування, наскільки це можливо вже в такому віці. Ось, але вийшло, в принципі, добре. Черешню понизили суттєво. Це карликова яблуня, яка не тримається в ґрунті, ось вона хитається. Ще одна старенька яблунька. Суттєво понизили черешню також, наскільки це можна. Наскільки це, скажу так, доцільно. Зараз ця обрізка піде на користь. Дерева почнуть відновлюватись, в них попереду є ще ціле літо, ще є травень, червень, липень, це все місяці для росту дерева. І вони встигнуть гарно відновитися і буде гарний садок на наступний рік. Так що не потрібно відкладати обрізку таких дерев на наступний рік. Обрізайте зараз. Зараз теж це можна. Сьогодні двадцять третє квітня, в селі Русанівці відбувся заморозок. Це сорт дублянський, до речі, дуже-дуже морозостійкий взимку і абсолютно однаково стійкий зараз <laughs> до морозів. Тобто нестійкий. Звичайно, майже все обмерзло, хоча є якісь одинокі живі пагони, може бути там декілька гронок на кущі. Шкода, звісно, врожай втрачений, кущ дорослий вже, багато було би плодів. Причому, що це він вверху підв'язаний, не внизу. І все одно вверху вимерзло. І так само все вимерзло на абрикосі. От дуже було багато завязі, абрикоси я ще в цьому році не обрізав. От від низу до верху це все було завязь. От всі ці гілочки, абсолютно всі плоди чорні. Видно, не видно, ну, все облітає. От.
Можна дерево тепер радикально, кардинально понизити. От, воно дуже високе. Всі дерева так пошкодились. Зі всіх сторін. На завязі було мільйон. Плодів могло бути дуже багато, треба було нормувати, обрізати. Уже не треба. Так само померзли горіхи. Практично все чорне. Вони вже цвіли. Ось єдине, що на самому верху дерева там трошечки-трошечки є, якби ніби щось живіше. Але це листя, а самі суцвіття, скоріш всього, що теж вони пошкодились і горіхів в цьому році знову не буде. В той же час персик виглядає ніби як нормально. Можливо, тут більше затишок, бо біля хати, але я не бачу тут якихось пошкоджень. А дерево, до речі, ще не обрізане також. Буду зараз обрізати. Стільки не можна залишати цвіту, тут нема сучків. О, є навіть куліровки, які треба порозв'язувати і зрізати над нею обов'язково. Порятунком для виноградів є всякі будівлі. Ось тут, наприклад, стіна, і біля стіни все живе. Ну, є трошки теж крайні щось припалилось, але живого значно більше. І можна розраховувати на певний врожай. Це, до речі, теж Юпітер. Тут при стіні видно, що тепліше, він вже і розвинувся більше. Тут біля стіни ще один виноград, так само видно. Ось, що біля стіни, те живе. Що вище вже де дах, там все вимерзло. А ось тут нижче, біля стіни, нормально буде що поїсти. Шовковиця, до речі, теж вся вимерзла, вся чорна, гниле вже все. Ось. І плодів в цьому році не буде. От такі от справи. Але із позитивного, ось, наприклад, вишня, схожа на все, що ціленька і не пошкодилась. Хоча вона вже теж перецвіла і фактично знаходиться в стадії зав'язі, але ця зав'язь виглядає живою нормально.
Ось тут в мене в селі є абрикоси. Я їх в цьому році ще не обрізав. Я ніколи не поспішаю в себе тут обрізати абрикоси, так як завжди можуть бути заморозки. Ну, так в цьому році і сталося. Зараз наблюдаємо картину, що від низу до верху у дерева повністю, повністю змерзла вся зав'язь. Зараз же я ці дерева суттєво можу понизити, без втрати врожаю. Я ось тут вже почав обрізати, робити сучки на відновлення, на заміщення і знижувати оцю висоту, оцих чотири-п'ять метрів, вони нікому не потрібні. От, зараз обріжу, покажу, що з цього дерева вийде. Знаходжусь зараз майже на самому верху дерева. І тут точно така сама ситуація. Ось навіть самі високі пагони, вони від низу до верху втратили всю завість. Тобто тут абсолютно всі плоди загинули. Ну ось, можливо, один ось тут, можливо, буде. Ну, хай дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Але воно загинуло. І ось цю висоту залишати зараз абсолютно не потрібно. Я би її так і так обрізав при обрізці дерева навесні раніше, тобто понижав би дерево. А зараз тим більше, так, так би мовити, руки розв'язані, плодів тут немає, наверху теж. Тому буду суттєво понижувати це дерево, як мінімум в два рази. Все максимально повкорочував, поробив багато сучків ось таких, вкорочуючи, намагався залишити якісь ростові такі от бруньки, тобто вкорочувати не просто ось так по голому, а щоб залишати щось ростове, щоб воно вибило. Хоча і таке вкорочення деколи прийшлось зробити, практика показує, що воно все одно має тут повибивати молоде, але краще, коли, коли є, коли є ось ці от ростові ось наверху. Ось так воно буде краще відновлюватись. Дерево абрикоску цю суттєво понизив у два рази точно. Ось така вона тепер вийшла в вигляді чаші. Таке невисоке стало дерево, в принципі, цього достатньо. Видалив десь, певно, три, Ну, не три четверті, ну, дві третини, певно, точно. Зате воно, воно стало невисоке з оцих всіх нижніх гілочок, з цих всіх пеньочків. У нас тут понаростають сильні гілки, сильні прирости, закладеться в цьому році багато знов цвіту. І, ну, будуть шанси в дерева на наступному році заплодоносити. Якби я цього не обрізав би зараз, не понизив, е, ну, все, що є внизу, воно стане стареньким, прирости підуть тільки на самих верхах. Відповідно, на наступний рік низ, оця, навіть не низ, а вся середина дерева, вона оголюється і дерево сильно тікає догори. Цього нам не потрібно, бо за деревом треба доглядати, кропити, обрізати, врожай збирати не хочеться високо. От тому, якщо у вас змерзли абрикоси, то ось така радикальна обрізка зараз, пониження ось таке, ну, дуже актуальне. Є ось такий персик. Зараз уже кінець квітня, я його ще не обрізав. Це він в мене в селі. Ось буду його обрізати зараз. Тут я зробив декілька окуліровок, на диво вони прижились і проросли. Чому кажу на диво? Бо по-правильному це треба було зрізати ось над цією брунькою, це вічком я нащепляв окуліровка влітку, треба було ось так зрізати. Тоді е, вся сила йде, впирається весь сік сокоруху сюди, в цю бруньку, і вона проростає. Я цього не зробив, так як я в селі не був давно. Ось тут так само бачимо, да? Ось вона, щиточок. Подивіться, тут який приріст, метра півтора. І не дивлячись на те, що я не зрізав, вона прокинулась. Це просто дивно. Зараз обов'язково треба ось так зрізати, плівочкою цю зніму. Якщо цього не зробити, то наша, наші щепи просто пропадуть. От, а так їм даємо майбутнє. І тут так само. Всі три окуліровки мало того, що прижились, так вони лишилися <laughs> живі, розпустились, не дивлячись на те, що я не вчасно не зрізав.
Ось така от буває цікава річ. Ну і зараз це дерево треба ще обрізати, досить так понизити, щоб цим щепонькам було тут нормально розвиватись. Тому що якщо лишити оту висоту, ну взагалі персик треба обрізати, так лишати не можна. І якщо я залишу навіть без цих щеп, то так не можна лишати. А навіть, а якщо з цими щепами я ось так залишу, то з цих прививочок тут виростуть слабкі гілочки, а сильні виростуть ось там наверху. Взагалі в ідеалі було б добре зробити оцю висоту верхньою. Тобто обрізати персик ось так. Ось так його все, все ось це обрізати, щоб е, оці прививки були вверху дерева. Тоді вони розвинуться якомога краще. Ну, я, можливо, так сильно аж не буду зараз це робити, тому що дерево досить потужне, дуже гарні прирости, заклало багато цвіту, хочеться трошки залишити тут і врожаю, щоб поїсти, але все одно буду дерево це різати і досить сильно. Наприклад, якщо я цю гілку навіть і залишу на плодоношення, то це буде десь ось так, не більше. Отих метр вверх забираю. В першу чергу потрібно зробити сучки. Ось звідси може бути гарний сучок. Ось так. Звідси можна спробувати теж. От звідси, наприклад, сучок зробити. Таку гілочку можна залишити на плодоношення, але її потрібно пронормувати, бо це перенавантаження не потрібне. Оцих плодів тут більш ніж достатньо. Крім того, ще й треба пронормувати оцю зав'язь. Ну, я, можливо, це зроблю пізніше, коли буде вже добре видно, які з цих плодів підуть в ріст, бо були заморозки, можливо, десь щось трошки підмерзло. От, на такій гілочці буде один плодик, другий плодик, скоріш всього, ось цей третій можна лишити, цей видалити. І ось тут ще один лишити, четвертий. І все, і це достатньо. І навіть якщо вона зігнеться, це не страшно, не проблема. Ця гілка на плодоношення, вона відродить, і наступний рік ми її будемо вирізати. А ось тут є сучок заміщення, ось тут наросте сучок заміщення, з бруньки нашої окуліровки наросте. Цього буде достатньо. І так йдемо по кругу. Я взяв висоту трошки вищу за е, оці окуліровки. Ось я зробив висоту яку. І по цій висоті треба зробити все дерево. Е, тут так само можна зробити якогось сучка ще, все-таки, я думаю. Наприклад, з отої нижньої гілки можна, а можна нижню якраз таки лишити і на плодоношення трошки більше, навіть от сюди десь.
А по сучках, ну, тут трошки просто що близько, одна прививочка, друга. Чи потрібно стільки сучків? Питання. От, ну, в принципі, я поки що дерево молоде, можу тут ще додати один, але не більше. З цього, з цієї або з цієї гілочок, гілочок треба лишити сучок. Е, я от з цієї хочу залишити. От тут <laughs> моя жадібність хоче залишити ще трошки на врожай. Наприклад, от стільки десь ось так можна. Це буде по висоті не вище за ось ту гілку, навіть трошки нижче. Оце, звичайно, вже треба забрати, тут розрядити. Е, таку маленьку гілку по-хорошому треба видалити, але дерево потужне, я його сильно обрізав, то можна тут щось залишити, ну, залишити зо два плодика, не більше. Наприклад, ось цей залишиться і ось тут один. Оцю квіточку треба буде забрати. Ну, нормувати я буду пізніше. Тут теж треба буде нормувати, особливо оці от плодики, які без листя. Ось. І лишається ще оця гілка, її теж треба знизити і зробити сучка. Сучка можна спробувати от звідси зробити, більш-менш такий пагінець. Ну і варіантів кращих тут, певно, більш нема. Ось так роблю сучок. Це приберу, щоб не загущувати. Можна ось так перевести. І тут трошки позалишати ось так на плодоношення. От такі гілочки слабенькі, всі в цвітові, вони не потрібні. Це слабка гілка. Ну, деколи там можна трошечки щось лишити. Ну, в цілому вони не потрібні. Так само якось тут. От. Цей цвіт, він тут перенавантажений. Ну, поки я залишу, бо дерево, повторюсь, досить гарно росте, досить потужне. І, в принципі, можна дозволити його навантажити. Ну, такі гілки, звичайно, вони не цікаві, не потрібні. Можна так на сучок якийсь, може щось пусте тут, відновиться гілочка. Так само, як і ось цю. От таку би ще пронормувати. Персика ми ж пам'ятаємо, або ми залишаємо це все на врожай, ну тут перенавантаження, воно буде дрібне гнути до землі, і з цією гілкою прощаємося в наступному році. Або робимо сучок заміщення якось тут, і тоді буде на майбутнє тут гарна, гарний розвиток молодих пагонів і майбутнє продовження життя дерева. До речі, ось тут немає практично цвіту ніде. От одна тільки квіточка, і дуже хочеться і дуже правильно зробити сучок заміщення, щоб тут нам теж щось наросло гарне, молоде. Хоч і трошки багато тих сучків, але в будь-якому випадку тої гілки порожньої не потрібно. І залишилась оця гілочка внизу, така слабенька, довга, перенавантажена, не обрізана. Я її хоча б ось так обріжу, потім ще пронормую, пару плодиків на ній можна буде лишити. Або другий варіант з неї зробити, намагатися сучка. Це вкоротити ось так. В принципі, це, можливо, навіть і кращий варіант. Тому роблю сучок. Ось такий вигляд тепер має персик після обрізки. Понизив я його суттєво, метра на півтора. Лишилось взяти ножик. І ось так обережно можна таки прорізати цю плівочку. Її треба зняти обережно коло брунючки. Обов'язково її треба зняти, цю плівочку. Не страшно оцей надріз, абсолютно він заживає, заростає. Одною рукою не дуже добре робити, тут я вже прорізав. Все. Хай росте. Не бійтесь різати дерева, коли вони розпустились, це для них безпечно. А це в нас айва, досить рідкісна рослина. Її взимку обрізав я, але, як показує зараз весна, недостатньо. В айви взагалі дуже цікаво закладається цвіт взимку, восени чи навіть, навіть навесні неможливо побачити плодової бруньки. Тут її немає. Вона е, всі бруньки має вегетативні, вони починають рости от зараз, і частина з них просто ростові ось такі, а більша частина дають коротеньку гілочку на кінчику квіточка. І, в принципі, як ми бачимо, ці плодові бруньки, ці пагони молоді з бруньками плодовими, не з бруньками, з квітками, вони е, закладаються е, кругом і на слабких минулорічних гілочках, і на більш потужних. От, наприклад, отут, ось звідси, сюди, оце я веду пальцем, це був сильний приріст. Отут я його вкоротив.
І ось цей сильний приріст зараз ми наблюдаємо, що зі всіх бруньок, які тут лишилися, у нас кругом цвіт. Так само ось тут. Оце був сильний приріст. От звідси сюди. Він був, певно, з метр, ось аж туди. Я його вкоротив більше як наполовину, лишив від нього лише сантиметрів двадцять, тридцять, можливо, двадцять п'ять. І так само наблюдаємо, дивіться, скільки цвіту. В айви от саме оці сильні прирости, їх потрібно вкорочувати, і саме вони здатні давати крупні плоди. І тут завантаження в них буде велике. А крім них, ще є всякі отакі дрібненькі гілочки, які я залишив, так, не звертаючи на них увагу. Але зараз уже весною чітко видно, що тут дике перенавантаження, і оце от слабкі оці гілочки з цим цвітом, вони просто не потрібні. Тому в більшості їх тут можна повирізати, можна деякі з них послабити, ну як послабити, зменшити. Наприклад, от слабенька гілочка, стільки цвіту, лишити трошки того цвіту. От таким ще чином можна пройти. В будь-якому випадку зараз бажано цю айву ще дорізати, тому що цвіту в неї дуже багато. В пріоритеті, звичайно, ось такі сильні бувші прирости, минулорічні сильні, на них будуть крупні плоди. А отакі тоненькі оці всі гілочки, вони перенавантажені і ось так залишати зовсім не потрібно. Можна, якщо шкодуємо, видаляти повністю ту гілку. А, ну, вдалося, <laughs> не вдалося, не попав, не бачив. О, зрізав той цвіт. Можна було там одну квіточку лишити і все. Тобто от, от такого плана, трошки тільки лишити. І треба зараз тут пройтись і додатково понормувати оці всі слабенькі гілочки. Ось такі от вони перенавантажені, стільки точно не потрібно. Адже будуть плоди дрібні. Ось гарний сильний був приріст, на ньому плоди будуть крупні. А оці всі розгалуження дрібнюсінькі треба прорідити суттєво. Однією рукою, на жаль, дуже незручно це все обрізати, показувати, тому я, в принципі, тут основне вже зробив. Ось повкорочував, зменшив навантаження, більш такі стали е, міцні оці гілки, тобто довгі оті всі продовження я забрав, щоб вони не обламувались, не звисали. От така, таке от нормування. Можливо, місцями тут ще трошки забагато, але в цілому вже не так багато, як було. Тобто провів я трошки нормування. Таке все оце слабеньке ось повидаляв, десь повидаляв, десь ще воно лишилось, але в більшості його вже немає.
Не бійтеся формувати ваші дерева, чи то травень місяць, чи то навіть червень місяць. До середини липня можна спокійно втручатися, літні операції проводити. Скоро вони, до речі, почнуться, будемо виламувати зайві пагони. Бажаю всім удачі!